Всім доброго дня! Сьогодні хочемо запропонувати вам гідророзподільники типу Р80 на різного роду техніку, зокрема таку як МТЗ, ЮМЗ, Т-40, Т-25. В сьогоднішньому огляді будуть у нас гідророзподільники П80, Р80, 3/1, 3 двійки. Покажемо, які є варіанти і яка цінова політика на сьогоднішній день. І так, почнемо давайте з самого дешевшого взірця. Тобто це у нас є привезений даний гідророзподільник з Польщі, з фірми THM, яка до нас на Україну поставляла, хто знає, поршневі групи. Це виготовлено все в Китаї, але на замовлення даного бренду. Поставляється даний гідророзподільник в ось такій от упаковці, без, скажімо так, розпізнавальних знаків, є тільки маркування, звичайна картонна упаковка. Сам гідророзподільник виглядає ось таким от чином. Є зверху ось така от бірочка, дата виготовлення, ось такого типу клапан під шестигранку. Тут у нас є відлив, клапан. Ось такий от гідророзподільник. Сказати щось більш конкретніше по термінах служби, роботи даного вузла і по якості, скажімо так, на даний час сказати нічого не можемо, тільки буквально декілька тижнів, як вони приїхали на територію України. Ось так він виглядає. Досить подібний відливом на гідросилу Кіровоград, але зараз в подальшому ми подивимося і на гідросилу. І так, ціна даного гідророзподільника на сьогоднішній день буде коштувати 7500 гривень. Далі переходимо. Є у нас ще ось такий от варіант гідророзподільника, ось в такому чорному кольорі. Це він приїжджає до нас з фірми Jubana Jobs, Литва, але також виготовляється в Китаї на замовлення даного бренду. Ось так виглядає цей. Клапан вже трошечки іншого типу, сама заглушка от ось такого під ключ взірця. Тут у нас відлито Р80. Нагадаю, всі гідророзподільники йдуть з плаваючим положенням.
Ось так. Упаковка, забув взяти, виглядає таким самим, так само, як ось цей, тільки тут збоку ще є наклейка Jubana Jobs, тобто Литва. Але гідророзподільник виготовляється також в Китаї. Ціна даного гідророзподільника 8200 гривень. Так, і третій взірець, всім нам відомий виробник Гідросила Кіровоград. Зараз упаковка виглядає ось таким чином. Після початку війни трошечки вона змінилася, просто звичайна картонна, але спереді ще є ось така от наклейка. Всередині йде ось такий от вкладиш, паспорт. Ось так виглядає сам паспорт. Тут є рекомендації по монтажу, технічні характеристики. Ось так. І є гарантійний талон своєрідний. На нього йде один рік гарантії. Тут можна побачити, що означає нумерація дана на бірці. Ось так. Ось отакий от талон. Ну і сам гідророзподільник виглядає ось так. Є ось така тепер чорного кольору бірочка, маркування, дата виготовлення, 23 рік. Гідросила виглядає ось так. Відлив досить подібний на ось цього типу польського. Ось такий клапан також під шестигранку. Тут є у нас відлив гідросила. Ось отакий от гідророзподільник. Також з плаваючим положенням. Ціна на даний гідророзподільник 11 500 гривень. Знизу на кришці також є дата виготовлення і їхній логотип. Ось так. Тому є ось таких три варіанти на сьогоднішній день. Кого зацікавить гідророзподільник, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Кого зацікавить, телефонуйте за цим номером телефону або на сайті замовляйте Агроправда МТЗ. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.